У Шпикові відкрили спортивний центр. Цей проєкт – один із переможців конкурсу «Твори добро» від громадського об'єднання «Ми-Вінничани» та фонду МХП-Громаді. Простір стане місцем реабілітації та інтеграції для ветеранів, а також патріотичного виховання молоді.
Ми маємо велику честь доєднатися до реалізації проєкту, який ми сьогодні відкриваємо. Ми провели проєкт, який називається «Твори добро». В Шпиківській громаді ми маємо якраз позитивний приклад того, коли громада об'єднується і рухається в завтрашній день.
Виховання молоді та реабілітація ветеранів – важливі напрями в діяльності громад. І попри важкий час, реалізація проєкту – це крок до успіху.
Це прекрасна ідея, яка втілюється в непростий час. Але взагалі спорт – це і є патріотизм, це виховання нашого здорового покоління. Ну і, звичайно, тут будуть працювати з нашими ветеранами. Мені здається, це гарний такий спосіб реабілітації через спорт. Він, мабуть, найефективніший. Це вже досліджено.
Сергій Придатко – чорнобилець, у перші дні війни пішов добровольцем. Сапер, виконував бойові завдання у Часовому Яру та на Вовчанському напрямку. Звільнився за віком. Після служби проходив реабілітацію в госпіталі. Каже, тепер буде відновлюватися в рідній громаді. І радіє, що й молодь матиме де провести дозвілля.
Треба трошки себе тримати в формі. Так що будемо надіятися, що будемо і цей зал, да, посіщати. Реабілітація важлива, це військово-патріотичне виховання нашої молоді, це дуже, дуже потужна база. Оце зробили, я такий задоволений. Дуже потужний такий військово-патріотичне виховання дітей і потужний заклад такий, що для дітей це потрібно.
Спортивний комплекс – масштабний проєкт. Його реалізація розпочалася з конкурсу «Твори добро» та ремонту приміщення за виграні грантові кошти. Однак ідея в процесі реалізації набрала великих масштабів, тож до її втілення доєднались і підприємці, і спортсмени, і місцева влада. Більшість робіт виконували власними руками.
Як тільки громадське об'єднання «Ми вінничани» оголосили конкурс «Твори добро», наша громада відразу зрозуміла, що нам потрібно брати участь. Звичайно, ми з селищною радою, з хлопцями нашими, які займаються активно спортом, почали реалізовувати проект. Участь «Ми вінничани» в рамках цього проекту була найпершою, першим поштовхом того, що ми почали діяти.
Нині в Шпиківській громаді близько 700 оборонців захищають Україну, а 70 відновлюються після служби чи поранень. Саме вони і стануть відвідувачами спортивного комплексу.
Думали, що це буде такий і ветеранський простір, де можна буде поспілкуватися, реалізувати себе в якихось видах спорту і так далі. Ми на це робили нахил обов'язково теж. І це буде гарний такий Хаб для того, щоб тут займалися дітки спортом. Можливо, у нас буде теж свій чемпіон.
Важливо, що з дітками працюватиме тренер. Заняття безкоштовні.